Чотири речі, які вбивають твою впевненість в собі. Перша – порівняння себе з іншими. Вона вже більше заробляє, вона стрункіша, вона сміливіша, а я якась не така. Це забирає фокус з твоїх унікальних якостей. Всі ми різні, кожна йде своїм шляхом у своєму темпі. Антидот – порівнюй себе з собою вчора. Друге – самокритика замість підтримки. Та я дурна, та в мене нічого не вийде, та хто до мене прийде. Чомусь внутрішній критик звучить голосніше за твої мрії. Так самосаботаж часто маскується під реалізм, і ти йому віриш. Антидот – зміни вже той внутрішній монолог. Ні, ой, скільки я ще не досягла, а замість цього я в процесі, я на шляху. Третє. Очікування дозволу. Поки я не отримаю сертифікат, я ще не маю права починати. Хтось має підтвердити і сказати мені, що я достатньо хороша. Таким чином ти передаєш свою силу комусь зовні. Антидот – дозволь собі десь бути початківцем і просто почати і робити. Четверте. Страх осуду. А що скажуть люди, а раптом я не сподобаюсь, облажаюсь, зганьблюсь. Страх бути неприйнятою соціумом часто паралізує перед найважливішим кроком. Антидот – замість того, щоб думати, а що інші про мене подумають і скажуть, подумай, як ти будеш себе відчувати, коли ти це справді зробиш. Отже, впевненість – це не те, з чим ти народжуєшся, це звичка, і з кожним своїм сміливим кроком ти стаєш ще впевненішою. Який пункт тебе більш за все зачепив?